Які часові періоди краще використовувати трейдингу, щоб не сидіти перед графіками двадцять чотири на сім? Додивись відео до кінця, щоб зрозуміти, який з трьох саме підходить під твій стиль торгівлі. По часових періодах ми використовуємо підхід з гори на долину з командою і розділяємо їх на три основні. Перший – це, звісно, що глобальні часові періоди, такі як денний, тижневий. Їх найкраще використовувати для довготривалих циклів трендів і особливо, якщо ти інвестор. От якби я тільки купляв монетки на споті і тримав їх, я би, певно, використовував тільки денку чи тижневий, тому що тобі не потрібен той шум, який є всередині. Але якщо ти активний трейдер, вони все рівно тобі потрібні, бо ти маєш бачити глобальний тренд, ключові зони, від яких варто працювати. Коли ми попрацювали з більшими часовими періодами, ми опускаємося на другий рівень. Це є такі середньотермінові часові періоди, це є від однієї годинки до чотирьох годинок. Ці періоди ідеально підходять, щоб вивчати структуру, локальні сильні зони, від яких варто працювати, рівні підтримки і супротиву. От я як починаю свій торговий день, то я буквально на денному тижневому я проводжу, можна сказати, от декілька хвилин, я чисто відмітив ключові зони, а далі я сюди опускаюся і відмічаю структуру, по якій я хочу працювати. І відповідно, коли я вже визначив ключові зони, ключову структуру, де я буду заходити, я лише тоді опускаюся на нижчі часові періоди, це, як то кажуть, третій рівень, це є від п'яти хвилинки до тридцяти хвилинки. Це є часові періоди, по яких ми шукаємо локальні підтвердження. Тому що коли ми трейдимо, дуже важливо відкривати трейд в сильній зоні, але коли є якесь локальне підтвердження, наприклад, якийсь великий кластер, велика ліквідація, і він заходить в сильній зоні і ще й за дуже малий проміжок часу, там за п'ять хвилин, п'ятнадцять, це є дуже красиве підтвердження, від якого можна взяти сильний трейд. Давайте, друзі, глянемо з вами на декілька прикладів, щоб це все засвоїти. Але перед цим щиро вам рекомендую скачати пі ді еф-мануал по моїй торговій стратегії, щоб ви чітко розуміли, де купити, де продати. Я знаю, як новачкам дуже складно розібратися з ринку і зібрати це все докупи. Ми це все вже зробили замість вас, і ваша задача просто повторити, щоб ви розуміли, що таке ключові зони, коли купувати, коли продавати. Тому прямо зараз в описі до відео беріть і скачуйте цю пі ді еф-ку. От давайте зараз от розберемо з вами цей приклад по біткоїну по часових періодах. Як бачите, денний і тижневий ми використовуємо, щоб розуміти, де є сильний тренд, в якому ми тренді, які найважливіші ключові зони, від яких варто відкривати лонги, шорти і тому подібне. Тобто тижневий, денний – це якщо ви інвестор. Наступне – це є чотиригодинний. Я дуже люблю чотиригодинний часовий період, він показує по факту, внут, що всередині біткоїна відбувається, і локальні ці зони, і локальну структуру. Особливо з використанням інших індикаторів, які ми використовуємо по нашій системі, дуже легко визначити ключові зони, від яких варто заходити, і де шукати лонги та шорти. Тобто чотири години для мене дуже важливі, бо, як ви бачите, він показує внутрішні внутрішні рости, падіння. І звісно, що як виглядає менший часовий період, це, наприклад, п'ятнадцята хвилинка. От я зараз вам покажу навіть один з торгових планів вчорашніх, який я чекав по бі ен бі, і лише на меншому часовому періоді можна було побачити це підтвердження, як воно виглядає. Ну, ось вам, друзі, до прикладу, ось план по бі ен бі. Вчора в клубі я описував, що треба шукати лонги по бі ен бі, але на якомусь відкаті. І скажу чесно, я не знав от прям чіткої ціни, по якій заходити, бо ціна доволі багато виросла, і стоїть питання, коли краще. Відповідно, менші часові періоди, такі як п'ятнадцята хвилинка, п'ятихвилинка, вам можуть показати чітко, де вийшов якийсь великий об'єм і ліквідація. От, наприклад, вчора бі ен бі-шка, бачите, опустившись в зону семисот доларів, ось тут в моменті виходить величезний об'єм і велика дельта. Плюс по інших сервісах я бачив, що там була велика ліквідація. І відповідно від цього можна заходити в угоду на ріст. Знову вам інший приклад трейду, який я брав по бі ен бі-шці. На жаль, як ви бачите, я тут зашвидко привів угоду без збиток, ціна дуже гарно поросла після того, але ви повинні побачити саму суть. На чотирьохгодинці я визначив ключову зону. Це був низ діапазону профілю об'єму. І що відбулося, коли ціна зайшла в цю зону? Правильно, на меншому часовому періоді, на п'ятнадцятій хвилинці, я побачив величезну негативну дельту. Це, до речі, дуже важливий індикатор, який прям ідеально на ростущому ринку може показати як і дно, так і від чого рости. Бачите, ціна опускається в зону вісімдесят дев'ять шістсот, і звідтам ти, якщо ви замітили, робить ось такий красивіший ріст. І моя помилка тут була, що я підтягнув стоп-лосс, коли вони перебили верх. Якби не підтягнув, то було б десять відсотків прям чистішого руху. Тому, друзі, прямо зараз поставте лайк, підписуйтесь на канал, скачуйте пі ді еф-ку і дивіться це відео, де я ділюся з вами індикаторами, які я використовую, чого order flow та скальпінг є найкрутіші підходи. Дивіться, воно вам поможе заробляти. До зустрічі!